Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні хотів запропонувати вам поговорити про Трампа. Ну, дуже багато всього сьогодні говорять про Трампа, тому що є відчуття великого перелому в поведінці Трампа, яке я, до речі, передбачав ще перед Новим роком, тому що був впевнений, що не вистачить більше, ніж на 3 місяці у Путіна вміння тягнути кота за хвіст, і рано чи пізно це все закінчиться. От воно все і закінчилося. Закінчилося з знаком але менше з тим. Сьогодні я би акцент зробив саме з одного боку на тому, що відбувається з Трампом особисто, і з друге, як Росія готується до того, щоб її ситуація стала ще складнішою, ніж вона є зараз. Тому що вона справді є складнішою, ніж є зараз, і я, можливо, з цього і почну. Я почну з нафти. Значить, з нафти перед 2014 роком, коли відбулося, ну, початок війни Росія почувалась дуже-дуже добре. Половину її бюджету, ви не помилились, половину її бюджету складали надходження від нафти. Тобто, з одного боку була нафта, а з іншого боку все інше. Ці заводи, фабрики, там все інше, вугілля, ну, тобто все, що у них є, це було тільки половина. А все інша половина – це нафта. І от ця нафта в 2014 році складала головне джерело надходжень. Воно дозволяло триматися Росії на плаву, гарно мати форму і наповнювати свої резерви зайвими грошима. Що ми маємо на 25 рік? Ну, може, точніше, на плани на 25 рік. 25 рік <clears throat> і плани на 25 рік говорять про те, що нафта тепер 30% від бюджету Російської Федерації. Тобто тільки 3 частини з 10 – це нафта, всі інші – це їхні інші виробництва там і так далі, і так далі. І це не говорить про те, що у них так гарно йдуть справи, просто з нафтою стало дуже складно, її дуже важко продавати. От, і хоч вона її коштувала достатньо дорого, тобто приносила їм прибуток, але надходжень давала все менше і менше. Що відбувається сьогодні? Дуже просто. Їм треба продавати певну кількість нафти щодня. Немає значення, не будемо запам'ятовувати цифри, тому що не кожен це може запам'ятати, і воно не потрібно забивати голову сміттям. З іншого боку, ціна на нафту має бути $70.
Таким чином, оця сума і давала би їм можливість нормально наповнити бюджет на 30% за рахунок нафти. Що є сьогодні? А сьогодні вони отримують від нафти тільки 60% від тих грошей, які вони планували отримати. 60. Не 100%, а 60. Тобто 40% грошей, які мали б надійти від нафти, а це, нагадаю вам, 30% бюджету, вони недоотримують. По великому рахунку, якщо отак загалом говорити, то це означає, що 12% від запланованого бюджету до них не доходить. За рахунок чого вони не доходять? Вони не доходять за рахунок двох речей. Перша річ – це тарифи, які ввів Трамп, вони призвели світ до того, що світ став на шляху рецесії, тобто на шляху суттєвого зменшення виробництва і так далі, і так далі. І цей момент нафти витрачається значно менше. Ну, грубо кажучи, якщо ви сидите вдома і нікуди не ходите, то ви витрачаєте ресурсів значно менше, ніж коли ви кудись ходите, а тим паче їздите. От приблизно та сама історія сьогодні відбувається з нафтою. Оскільки нафти тепер треба менше, то ціна на неї, відповідно, почала падати. А тут ще така історія, коли дві країни, такі як Казахстан і Ірак, почали нелімітовано видобувати більше нафти, ніж хотіли всі інші. Їм сказали, ну ви прикрутіть там видобуток. Вони сказали, нам по фонарю ми будемо видобувати, нам потрібні гроші. Ну добре, сказала Саудівська Аравія. Тоді я включаю свій станок. І Саудівська Аравія почала видобувати ще більше нафти. А це означає, а у них найдешевша нафта, для розуміння. І ціна почала падати. Сьогодні оця нафта Brent, про яку всі говорять, вона вже коштує 60. А відповідно та нафта, яку продає Росія, коштує 55. І це означає, що не 70, а 55. І таким чином Росія опинилась в такій, скажімо, економічній пастці. Вони зараз планують, що їхній бюджет там якось вдасться викрутити, але ми повинні всі розуміти, що оця пастка, в якій вони сьогодні є, вона залежить не тільки від обставин, а ще й від того, як цими обставинами будуть керувати. Ну, як можна керувати обставинами? Дуже просто. Можна розпочати якусь війну на Близькому Сході, і тоді ціна на нафту виросте. Можна скасувати мит Трампа, і тоді в економіці світу почнеться новий бум, і тоді нафти треба більше. І таким чином війна і скасування санкцій може призвести до того, що потреби в нафті виростуть, ціни виростуть, і знов почнеться божевілля. Таким чином, з одного боку, це випадковість, а з іншого боку, це випадковість, яка може керуватися. І тому говорити сьогодні, чи буде так увесь рік, чи справді оці нестача нафти стане постійною проблемою Росії до кінця року і економіка обвалиться, не можна. Це може протривати 3 дні, 5 днів, ми не знаємо, як це буде, і великою мірою це залежить від того, що буде робити Трамп, як він буде діяти, яка його позиція. І тут дуже цікаво, що Трамп, як це у нього часто буває, дав величезне розлоге інтерв'ю, в якому відповів на дуже багато питань, які стосуються піднятої нами тільки що теми. А цю тему я би розділив на дві частини. Перше – ставлення до Росії, а значить бажання чи небажання допомагати Росії вийти з цієї кризи. І друге – це ставлення до Китаю, тому що Китай і мирні перемовини з ним і так далі, вони можуть призвести до тієї самої ситуації з світовою економікою, коли вона раптом почне рости. І в цій історії дуже важливо розуміти концепцію самого Трампа, як він це бачить. Тому що донедавна здавалося, що його концепція прибуткової, ніякої перспективи її продавити немає. І ніяких таких особливих змін немає, але Китай на неофіційному рівні почав сигналізувати Сполученим Штатам про перемовини. І в цьому інтерв'ю Трамп жорстко сказав, ніяких санкцій з Китаю знято не буде, ніяких мит з Китаю зняти не буде, інакше, ніж шляхом перемовин. Тобто не буде такого, що, ну добре, ви там зняли мита з наших товарів, а вони зняли мита з американських товарів достатньо багато, і про це вже, це не було офіційною заявою, це не було, коли американський уряд заявив, китайський уряд заявив, от ми пішли зустріч, зняли мита. Вони зняли справді мита з великої групи товарів, але вони нікому це не оголошували, це був такий ніби пасаж, ну такий подача, пас. Так от цей пас Трамп не прийняв, він сказав ні, поки не буде перемовин, і в цих перемовинах ми не обумовимо наші стосунки, до того часу нічого такого не відбувається.
І це достатньо показово. Російські газети вже написали про те, що Сполучені Штати знімають мита з Китая. Це неправда, такого Трамп не говорив, і це не входить в його плани. Він хоче додавлювати Китай. І це означає, я не знаю, чи він його додавить чи не додавить. Ми зараз це не обговорюємо, тому що це, знаєте, тонкий економічний момент, і я не розумію до кінця, як це все працює, кому хто скільки більше продає і як це все можна переправити куди. Але я знаю одне, що така ситуація призводить до того, що світова економіка продовжує заходити глибше і глибше в піке. Кожен може розраховувати, що він вийде з цього піке краще, хтось гірше. Трамп, можливо, впевнений, що Америка від цього виграє. Я не буду навіть сперечатися, тому що я ж кажу ще раз, я не знаю там макроекономічних показників, які там є в Америці на сьогоднішній день момент, і як вони там будуть це виходити. Але ключове я знаю, що витрати пального, витрати нафти в світі будуть скорочуватися. Це для мене очевидно. Друге, цій же версії істини, а у Трампа вона міняється час від часу, ви знаєте, він сказав, що він підтримає оцей законопроект, який вже 72 сенатори готові підписати і проголосувати в Сенаті, яким накладаються ще більші санкції проти Росії. Нагадаю, там санкції такі: хто купує нафту, той платить божевільні гроші, не Росія, а саме ті країни, які купують. І це вже сьогодні тільки натяк на це почали призводити до відмови від купівлі російської нафти. І тепер, якщо Росія ще й перестане продавати нафту іншим країнам, то відповідно оця сума, про яку я говорив, що вони тільки 60% прибутків відбувають від тих грошей, які є, вона перетвориться в 50, а може і в 40. Відповідно, воювати Путіну буде ні за що. І він повинен це розуміти, тому що це відбувається саме в цей рік. Нагадаю вам, коли всі казали, що ресурси Росії на межі, і всі розраховували, на скільки місяців ще цих ресурсів вистачає. І найбільш сумним було те, що якщо б Путіна підтримував Трамп, підігрував йому, то цих би ресурсів вистачило надовше. І тоді наші ресурси би закінчилися, на жаль, набагато швидше би. А на сьогоднішній день, коли у нас є потужна підтримка багатьох країн, коли Китай готовий про щось домовлятися з Сполученими Штатами, а у Росії нафти може стати, нафта доларів може стати ще менше, це якби позитивний момент. Чому це може бути ненадовго? Тому що Трамп прямо говорить, що якщо Росія піде на мир, тоді він буде інакше до цього ставитися. Що таке мир зараз для Трампа? Це не те, що було вчора. Трамп міняється. І міняється він з багатьох причин. Його дотискає його суспільство, його неможливість домовитися з Путіним дотискає, і союзники з Європи дотискають. І сьогодні він говорить про те, що Росії Україна не потрібна, що вона хотіла завоювати всю Україну, але в неї це не виходить. І тому, що оскільки їй територія України то й не потрібна, то може їй треба звідти і йти. Ну, логіка в цьому якась є. Тобто ви хотіли знищити Україну як державу, вона припинила своє існування, ви хотіли завоювати цю територію, зробити там владу маріонеток чи щось таке. І ви витратили купу ресурсів, ви не досягли. Навіщо вам продовжувати контролювати частину території, якщо ви свій план не виконали? Частина плану нічого не вирішує. Ну, насправді так і є. Тобто геополітичний опонент Росії, Україна залишається існувати, і вона стала тепер символом протистояння з Росією. І тепер дуже багато країн змушені будуть так чи інакше активно допомагати Україні, навіть закриваючи очі на деякі дурниці, які робить наша влада. І в цьому є своєрідний позитив для України, тому що тепер Трамп розуміє, що треба допомагати Україні. Він говорить, що з одним з партнерів у нього кращі стосунки, ніж з іншим, тобто Росія, Україна. Він не може публічно говорити про те, що у нього хороші стосунки з Росією, навіть якщо б вони були, тому що це суперечить поглядам його суспільства. Таким чином, коли він говорить, що з одним з опонентів у нього хороші стосунки, то це він безумовно має на увазі виключно Україну. І те, що він почав перетворюватись в прибічника України з такої нейтральної фігури, це позитив. Не треба думати, що Трамп є прибічником України. Ні. Цього немає. Трамп не прибічник України. Трамп грає свою гру. І коли я казав, що Трамп поміняє своє ставлення до війни в Україні, я не казав, що він поміняє ставлення до України чи до Зеленського. Він не поміняє його. У нього є своє споживацьке ставлення до всього і своє зневажливе ставлення до Зеленського так само. Але стратегія для нього міняється. Він бачить, що варіант А, який у нього був прописаний в цих промовах, які він робив, чи заявах, які він робив до своїх виборів, а він говорив так, що ми з Путіним домовимося, а якщо що, то я введу санкції, да ми ж з ним друзі, да буде все добре. І він грав гру розрива Китая і Росії. Він думав, що він прийде і повернеться в ті роки попередні, коли Росію можна було відірвати від Китаю, і Росія не була настільки залежна від Китаю. На сьогоднішній день цього немає. Росія вже дуже залежна від Китаю, економічно і військово, і швидше за все є певні зобов'язання, через які вони переступити не можуть. Ну, тобто це червоні лінії для Сі. І сьогодні, як би не крутився Путін, він залежний від Сі, навіть якщо вони вирішать посваритися, це буде не так просто для нього, тому що, ну, умовно кажучи, економіка там належить, контролюється Китаєм, ще багато різних речей. Я думаю, що частина його еліт вже давно переорієнтувалася на Китай, а взагалі в Росії ж не так все просто, у них дуже різні еліти, вони неоднорідні і, умовно кажучи, є еліти, які орієнтуються на ісламський світ, вони самі є прибічниками таких підходів суто ісламських, є там традиційно проєвропейські, які вважають, що вони хотіли би бути цивілізованою християнською країною, але з своїми особливими ознаками. А тепер ще велика частина еліт орієнтується на Китай, тому що Китай, він дуже легко купує еліти, тому що їх же не цікавить, як ефективно буде працювати їхня допомога. Їм головне посприяти комусь, дати можливість добитися якогось успіху і за це щось собі отримати. Чи буде мати країна з того користь чи ні, це не має значення, тому от так відбувається з Китаєм. І оце загострення стосунків з 2 квітня з Китаєм повинно було прискорити процес або розрива Росії з Китаєм, або доведення, що цього розрива немає. І Україна тут, ну, виконує майданчик. Просто на цьому майданчику відбуваються певні події геополітичного характеру. І оця подія геополітичного характеру показала, що відірвати Росію від Китаю неможливо. Після того, як Трамп це зрозумів, чи майже зрозумів, тому що є ще ознаки, що він не до кінця це розуміє, а можливо, він просто вдає, що він не до кінця розуміє. Він почав проводити іншу лінію, і вона побудована на тому, що Китай є сателітом, Росія є сателітом Китаю, і з нею не треба рахуватися, і треба проти неї вводити жорсткі санкції, такі ж, як і проти Китаю, ще жорсткіші. І в цьому контексті нам може бути трохи легше. Гірше нам в іншому контексті, що поки що потужного надання нам озброєнь ми не бачимо ні звідки. А от те, що їх може стати менше в зв'язку з війною Пакистана і Індії, це очевидно, тому що, як тепер уже стає очевидно, що Пакистан був головним поставщиком снарядів нам, і оця чешська ініціатива і так далі, все це, коли казали, ми не будемо казати, звідки ці снаряди. А там в Пакистані просто люди заробляли на цьому гроші, без ніякого сентименту і любові до України. Просто заробляли гроші. Продавали снаряди Україні, снаряди ми тут успішно чи не успішно використовували, а тепер, коли почалась у них напруга і війна, виявилося, що снарядів у них особливо то й немає. І так сталося, що тепер джерела надходження цих снарядів немає, і треба робити якусь потужну революцію. А у Росії вона є, це Корея. От, я не думаю, що Китай буде давати свої снаряди, бо вони теж готуються. Але Корея цілком може давати свої снаряди якийсь довгий час. І в цьому плані нам достатньо важко. Але якщо справиться ті прогнози, з яких я починав, нафтові, і якщо справді Трамп свою риторику, яку ми вже почули, вже кілька днів ми її чуємо, перетворить в реальні дії, чого може не статися, то тоді, звичайно, нам стане трошки легше. Це не означає, що настане мир, тому що багато хто вважає, що тільки мир – це є полегшення. Ні, не так. Зовсім не так. Нам треба чекати багато всяких інших сумних та невеселих новин, які ще можуть прилітати, але це окреслить тенденцію. От якщо тенденція останні роки йшла після 23-го року йшла якби вниз з певним негативом, то от сьогодні, якщо відбудеться оця геополітична розломана між Сполученими Штатами і Китаєм, нарешті, на рівні вже останнього цього могіканина російсько-американської дружби Трампа, то тоді нам стане легше в цій війні. Але знов-таки, чи стане легше на інших ділянках, чи це призведе до миру, чи це призведе до припинення бойових дій в світі і те, що настане всюди благодать, чи це навпаки загострить ситуацію в інших регіонах і так далі світу. Я цього не знаю. Ну, вірніше, я знаю, але дуже багато умовностей треба врахувати кожного разу. Якщо буде те-то, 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 то те-то, а якщо те-то, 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 то те-то. Таким чином, дуже багато всяких умовностей. Вибачте, що я сьогодні так довго, просто така тема об'ємна і дуже багато всього цікавого треба сказати було. От, і я вас дуже прошу, поширюйте це відео, лайкайте, будь ласка, ви його, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь. І, до речі, ми почали збирати гроші на третій дрон. Дякую вам, тому що я планував до завершення цього збору на 20 дронів, які робляться, щоб ми зібрали 2 дрони, а виявилося, що ми вже почали збирати на третій дрон. Дрон коштує близько 17 тисяч гривень, і ми вже збираємо на третій дрон, так що приєднуйтесь, буде наших 3 дрони, як три зуба від тризуба, бити наших ворогів. І в цьому є великий плюс і великий позитив. А до цього, нагадаю вам, ми відремонтували 15 дронів, які вже роблять свою хорошу роботу і допомагають нам боронити нашу державу. Гарного вам дня, до побачення, слава Україні!